Дорогі друзі, дуже дякую, що ми разом. І разом вшановуємо пам'ять великого українця. Пройшло 40 днів. Ми точно ще не навчилися жити без Андрія. Хоча, здавалося б, ми за ці 40 днів дуже багато зробили. В рекордні короткі терміни була прийнята резолюція Верховної Ради України надання йому високе звання Героя України. У кожного своя історія знайомства з Андрієм. Хтось зустрів його на Майдані, хтось в Раді. Але у всіх абсолютно унікальне відчуття, що ти поруч з символом України. І коли він був комендантом Майдану, Олександр не дасть це збрехати, щоб ви розуміли, комендант Майдану — це не призначають не ті, кому дають владу, а тим, кому вірять і довіряють. І саме таким був Андрій. Коли він був секретарем Ради національної безпеки і оборони, і коли він був головою Верховної Ради. Андрій разом з нашою командою будував армію. Андрій захищав мову. Він жив цим. І він точно захищав віру. Армію, мову, віру. Це питання ідеології. Це питання бачення майбутнього. І це питання, на жаль, в тому числі і самопожертви.
Я робив все, що міг, як міг і наскільки міг для України, на якому фронті боротьби я не опинявся.
Андрій для нас завжди буде поруч, завжди буде живий. Андрій, ми пам'ятаємо. Андрій, ми поруч. Андрій, ми зупинимо ворога і врятуємо Україну. Це я тобі обіцяю. Дякую. Вічна пам'ять.